Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Відшуміла осінь сивими дощами, тепло відлетіло у вирій з журавлями, облетіло листя, вже дерева голі, лиш здаля видніє ще зелена хвоя. Діти, давайте пригадаємо, що відбувається в природі восени. Слухайте уважно та відповідайте, так чи ні. Восени збираємо врожай. Так. Восени зеленіють та квітнуть дерева. Ні. На деревах листя жовтіє та опадає. Так. Птахи відлітають в теплі краї. Так. Восени з'являються підсніжники. Ні, це перші весняні квіти. Погода похмура і часто йде дощ. Так. Ведмідь спить в своєму барлозі. Ні, він спить взимку. Їжачок лягає спати на зиму. Так, він засинає восени. Восени катаємось на санчатах. Ні. Восени в лісі дуже багато грибів. Так, молодці малята. Осінь діти називають золотою, чарівною порою року, адже виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять.
Звірята полюбляють гратися з листочками. Відгадайте, хто сховався? Заєць. Як ми його назвемо лагідно? Зайчик. Зайчик який? Сірий, швидкий, боязливий. Хто сховався, діти? Відгадали? Так, лисиця. Назвіть лагідно. Лисичка. Лисичка яка? Руденька, хитра. Хто сховався, діти? Так, це ведмідь, правильно. Назвіть його лагідно. Ведмедик. Який ведмедик? Великий, бурий, клишоногий. А тут хто сховався? Правильно, білка. Назвіть лагідно. Білочка. Білочка яка? Руденька, пухнаста, прудка, весела. А хто ще сховався за листочками, діти? Впізнали? Так, це вовк. Скажіть лагідно. Вовчик. Вовчик який? Сірий, дужий, швидкий. Хто сховався, діти? Ви впізнали? Так, їжак. Назвіть лагідно. Їжачок. Їжачок який? Маленький, колючий, працьовитий. А це чий хвостик виглядає з-під листочків? Правильно, це кіт. Назвіть лагідно. Котик. Котик який? Маленький, білий, пухнастий. А хто тут сховався, діти?
Правильно, це миша. Назвіть лагідно. Мишка. Мишка яка? Сіра, маленька, швидка. Діти, а зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику на городі. Приготуйте свої ручки. Як на нашому городі, в овочевій тій господі, осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбуз тато, мама гарбузиха та гарненькі їх малята, діточки гарбузенята. По городу походжали, всіх довкола розважали. Гарбуз тато, мама гарбузиха, а гарненькі їх малята, діточки гарбузенята, все сміялись, веселились, по городу розкотились. Нумо в кошик їх збирати, один по одному складати. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо знову грати. Діти, осінь називають щедрою, тому що восени врожай збирають. Осінь всіх без винятку частує і для зими запас готує. А де ж ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі, на грядках. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду, на деревах, правильно. Складемо овочі у ящик, а фрукти у кошик. Капуста – це що? Так, овоч. Персик – це фрукт. Перець. Правильно, овоч. Баклажан – теж овоч. Груша росте на дереві, це фрукт. Картопля росте на городі, це овоч. Слива. Правильно, це теж фрукт. Огірок. Так, це овоч. Цибуля теж росте на городі, це овоч. Абрикос. Правильно, це фрукт.
Морква. Так, це овоч. Яблуко росте на дереві, це фрукт. Тому ми його поклали у кошик до фруктів. А це що, діти? Так, помідор. Помідор кладемо у ящик. Це овоч. Апельсин. Апельсин – це фрукт. От ми з вами і зібрали. У ящику що у нас? Овочі, а у кошику фрукти. Молодці!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення за Став гарбуз по центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Вправо, вліво, вниз, назад. Всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима. От і осені нема.
Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.